Ну що, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні вже сьоме січня двадцять п'ятого року. Відносно спокійно було у нас над головою. Відносно потеплішало на вулиці. Ще не все обрізала. Так от трошечки погралася, була можливість. Виглянуло сонечко. З'явився час трошки щось фотографувати на пам'ять. І собі, і якщо комусь цікаво. Є бажання, але себе стримую, стримую. Тут якось трошки обрізати. Треба поправляти огорожу. Нема кому. Треба гроші, щоб було за що. Ну нічого. До весни якось подивимось. Трошки жорстоко обійшлася я зі своїм барбарисом. Трошки доступ, щоб мати, він же все-таки колючий, нічого. Відросте, відновиться, омолодиться. Можна взагалі оцю старі гілячки прибрати, буде молодити його. Десь молоденькі посадочки є новенькі, але це було посаджено. Це гібіскус. Такий. Видно, не видно. Не хочу показувати. Телефон показує так, як хазяйка бачить. Тут все відпочиває. Трошки гейхерки. Бачу, що там вже знову треба перерозсадити. Піднялася одна, прикопувати. Там також все відпочиває. Тут трошки робили інакше. Навесні подивлюсь, що воно в мене вийде. Так.
Калина, калина не верба. Верба. Ці бересклети шикарні. Але в мене я вже їх багато викидаю. Скільки їх там треба. Зате й мене зробила я собі новеньку. Ось, йде захоплення території новими посадками. Тут всередині я восени посадила була хризантеми свої розсаджувала. А тут нові посадочки. Це дерен білий, я навіть підписала, що до трьох метрів буде. Це кальмія така красунечка. А це гарнюнька єріс. Єріс, отакі листочки чудові в нього. Поприкрила, бо новенька територія, новенькі корішочки, корінчики. Грушу цю, я думаю, мабуть, треба буде її прибрати. Ну, справа не в тому, що їй вже тридцять років, вона літня груша. Те, що на вгорі падає, воно вже як каша, ні смаку, ні нічого. Тільки бджоли куча під ногами. Тут все отак. Тримається, десь щось трошки підрізала, не втрималася. Ще що в мене зеленими листочками, то це в мене оця красунечка. Будь ласка. Акібія п'ятірна. Акібія п'ятірна. Так, вона потихеньку захоплює. Буде трошки підміняти виноград. Цьому винограду також вже тридцять років. Воно який стовбур. Ну так, закриває листя, дає. Так. Сюди в мене є гортензії ще посадити. Цю вишеньку я вже була садила, це від корінчика пішла. Войлочна.
Ну, все поки що так. Трошки сонечко аж веселіше стає. Буде трошки часу більше. Щось буде і порядок. Тут що зроблю, що колись хотіла. Закінчу. Бабуся трошки вільніше стає. Ще є паса там в углу, я ще там біля огорожини займалась. Прибиранням влітку часу не було. Тут рибки. Є живенькі рибки. Було, бачила, водичка. Зараз чиста, трошки зверху льоду. А коли кілька днів тому було тепло, то плавали. Червоні такі різні, гарні. Тут також є плани. Я так Бог Бог час і можливість, то трошки змінимо той край білий. А тут буде заростати зверху отак. Думаю, буде нормально. Оце вони пожовтіли так, після того, як ми восени трошки водою поливали з водойми. О, таке не сподобалося їм. Ну що ж, будемо переробляти. Будемо враховувати. Ця ангела, здається, нічого не боїться. Можна її розсадити. Ще далі. Так, тут мої деревовидні гібіскуси. Новенькі посадки осінні. Тут плетучка троянда. Тут є багато. Також посаджено попереду хризантеми. Внизу там нарциси. Таке. Оце тимчасове прибіжище цих всіх моїх викрутасів. Тут відпочиває. От там вода була грязна, де плівка, а тут все літо було і в спеку, і чиста. Мабуть, все-таки цемент якось допомагає. Цю частину я поки що не знаю. Ну, так засаджено. А як воно буде перероблятися, мабуть, з часом, не знаю. Поки що в роздумах. Тут посадила. Тут я посадила бузок. Зараз покажу. Отакий.
Також тимчасове убіжище. А може, йому тут і сподобається. Таке молоде на підростанні живе. Ожина вкрита. Там, тут, там, три. Так, це лохини, нові посадочки ростуть. Тут петрушка, цибуля багаторічна. Тут також є задумки, як переробимо. Я сподіваюся, те, що ми вигадали, має бути красиво. Але треба буде совати грядку. Нічого. Тут розсунемо. Лохина буде окремо. Жимолость буде тако. Ой, ця не жимолость. Ожина буде також трошки посунеться сюди. Тут буде доріжка. Так, тут у нас росте малина, нові покупочки. Там йошта. Мої обстругані хвойні. От вчора оту обскубли гарно-гарно. Ще не закінчили, ще треба, там вона високо, то треба буде попрацювати, коли буде вільний часик. Так, таке маємо. Там у горщиках у мене сіянці барбарисів різні-різні ростуть. Тут всюди у мене малина. Ой, малина. Полуниця. Тут полуниця куплена. І тут також. І часник збоку посаджений. Тут цибуля прикрита і часник. Тут суниці. Там бур'ян чекає, буду картоплю садити, то буду їм накидати. А на тому місці буде потім ці батат. Так, тут також тримаються зелені в мене гірчиця. Ой, чого ти кричиш?
Так, це тримає, от тримає поки що. Все поки що, поки що. Ні, ну щось же робиться. Наприклад, отут вже в мене ніякий вітер, ні дощ його вже не змив, бо половину, першу половину літа займалась тим, що намагалась оце все втримати. Поїхала в Київ, приїхала, воно все це зелене було аж бозна там. Так, тут оце йде на розпалку. Тут можна навіть ховатися, тут он таке вийшло місце. Тут фарбую. Давненько, правда, нічого, а в холод такий нема. Цікавості, а іноді настрою нема. Поскладно. Виварка стала протікати, то я туди попіл виношу гарячий. І виходить додаткове тепло в мене до теплиці. Укропчик є, шпінат є. Цибульку ранню посадила, втикала, оце попелом досипала, є. У відрі німфея, залишки німфея. Думала винести десь у водойму. Просто викинути, вони там будуть на природі рости. Це так тут куток також треба переробити. Бо от сюди в угол, в куточок, як посадиш, нічого не дістанеш. Треба там міняти трошки щось. Отак. Сосна це просто звільняли трошки себе. Отуж обрізали. Треба ще буде цим зайнятися. Щось на розпалку, а щось можна, можна навіть в ліс вивезти. Шкоди від нього не буде. Живенькі мої вігели. Все потрошку ще відпочиває, спить, та що ж ще. Початок січня, а потім ще лютий, ще й березень може бути холод. Там в мене отак акуратненько вже. Вже ж дякуючи тому, що є в мене акумуляторна пилка, то взагалі чудо. Отак. Оце ще тримає. Але в нас також є певні задумки з цим всім. Будемо, треба порядок наводити.
Чого? Є плани, будуть сили, все зробимо. Буде мир, взагалі буде чудово. Взагалі все буде чудово. Там саджанці рододендронів, вони маленькі такі. То вони накриті поки що. Присипані. Там спаржа. Спаржа, спаржа. Нічого, це нормально. Було б краще, але й на тому добре. Воно рододендрон піднімає голівку, листочки свої, бо на холоді не хотів. Треба буде потепліше, треба знову буде від грибка обробляти. Якось ця сторона йде, чи взагалі її просто обрізати, цю сторону, цю гілочку. Таке. Є на що відволікатися, коротше. Аби не думати про весь час про погане. Ну, всього найкращого. Сподіваюсь, так буде.